Україна розпочала медальний відлік на Паралімпійських іграх в Парижі. Плавці вибороли 4 нагороди. Команда з голболу здобула впевнену перемогу, а також дебют наших у бочі. Про це та не тільки говоримо далі. Це новини в ефірі каналу Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Одразу 4 медалі у перший же день паралімпійських змагань у Парижі здобули плавці національної паралімпійської збірної України. Срібні нагороди виборов Антон Коль та Ірина Пойда, бронзові медалі у Анни Гонтар та Олександра Комарова. Детальніше про запливи та враження спортсменів дивимось далі.
Першим серед представників національної паралімпійської збірної України старти у Парижі розпочинає Антон Коль. У стартовий змагальний день ігор він у фіналі запливу на дистанції у 100 метрів. Зізнається, це неабиякий стрес для плавця.
Я вперше взагалі відкриваю змагання. Зазвичай в мене старт на третій день або пізніше. Тобто в мене є більше шансів, можливостей, часу підлаштуватися і адаптуватися в цілому до змагань.
Заплив був напруженим. Першу частину дистанції Антон фінішував третім, та вже в останні 50 метрів спортсмен додав швидкості та перегнав свого опонента з Італії, фінішувавши на другому місці з різницею у 40 сотих секунди. Це срібло і перший п'єдестал для національної паралімпійської збірної України.
Я завдячую персоналу своєму, тренерам, медикам, менеджерам, всім, хто до того приймав участь. Але перше за все, я завдячую, Україна, тобі за твою підтримку. Слава Україні!
Наступною на дистанцію вийшла українська параплавчиня Анна Гонтар. Вона збиралась підкорити дистанцію у 50 метрів вільним стилем. І медаль таки здобула. Вона фінішувала третьою, поступившись опонентам з Китаю та США. Ця бронза вже друга нагорода для скарбнички української команди.
Це моя робота за 4 роки. Вона для мене дуже цінна. Я плила для себе, для своєї країни, для наших хлопців на передовій. Для мене ця медаль дуже важлива і цінна.
Згодом і Олександру Комарову вдалося вибороти ще одну бронзову нагороду вже на дистанції у 200 метрів вільним стилем. Українець поступився італійцю Франческо Бочарто, що встановив новий паралімпійський рекорд.
Я дуже задоволений. Ми цю дистанцію тільки нещодавно почали тренувати. І Я зараз тренуюсь не в Україні та без тренера, і тому вважаю це дуже гарний результат.
Четверту медаль до скарбнички паралімпійської збірної України принесла Ірина Пойда. Вона стала срібною призеркою 200-метрівки вільним стилем. У фіналі Пойда першу частину дистанції взагалі пропливла у статусі лідерки, однак не втрималась на першій позиції, поступившись британці Туллі Кірні. Для Ірини це дебютна медаль на Паралімпійських іграх.
Ну, мені більш вода не дуже подобається, бо басейн не зовсім стандартний. І я не дуже відчуваю дистанцію, тому так. Мені нема з чим порівнювати, але з домашнім басейном різниця є.
Далі в наших плавців ще кілька днів запеклих стартів на блакитних доріжках, а отже багато можливостей здобути медалі для України.
Із чотирма медалями команда України наразі посідає 17-те місце у заліку. Першими за золотими нагородами йдуть представники Китаю, за ними Велика Британія та Італія. До речі, в апенінців найбільша кількість нагород за перший день змагань. Вони здобули аж 9 медалей. Сьогодні сподіваємося на ще більшу кількість нагород для нашої команди, зокрема в плаванні, адже одразу декілька наших плавців вже мають путівку до вечірніх фінальних запливів. Інша частина команди в ці хвилини змагається у півфіналах. Тож чого чекати від нашої збірної з параплавання сьогодні розповість Олена Акопян.
Вітаємо, друзі! Другий змагальний день, і сьогодні будемо вболівати ввечері за наших зірок, які вчора здобули нагороди на блакитних доріжках. Олександр Комаров та Пойда Ірина на дистанції 100 метрів вільний стиль клас С5, Михайло Сербін та Данило Чуфаров на дистанції 400 метрів вільний стиль, Олексій Вірченко та Сергій Кліперт на дистанції 100 метрів на спині і наприкінці змагального дня естафета 4 по 50 20 балів. Вболіваємо за наших, залишаємось на каналі Equalympic. Всього самого-самого найкращого.
Що ж, сподіваємося, сьогодні Україна матиме першу золоту нагороду. Взагалі, першу медаль найвищого гатунку на цих іграх вчора виборола нідерландська паравелосипедистка Каролін Грот. Вона перемогла в жіночій гонці на 500 метрів. Ще одна історична подія сталася у перший змагальний день. Закія Худададі увійшла в історію Паралімпійських ігор, завоювавши бронзу в паратхеквондо. Вона стала першою в історії спортсменкою з числа паралімпійської команди біженців, яка завоювала медаль.
Повертаємося до виступів українських атлетів. Напередодні стартували і наші парастрільці з лука. На цих іграх на них покладається чимало сподівань, адже останні результати перед поїздкою в Париж були багатообіцяючими. Зокрема, на чемпіонаті Європи українці були одними з кращих. Можливо, вага відповідальності напередодні і завадила показати найкращі результати, та в цілому наші збірники виступили доволі непогано. Послухаймо, що вони думають.
Я радий, тому що це перші мої Паралімпійські ігри. І в мене була ціль потрапити на Паралімпіаду. Ось вона, я потрапив сюди. Тому, напевно, і так спокійно мені, тому що я тут, а далі відпрацювати, зробити свою роботу, а там як вийде. Стріляли гладку, трошки були хвилювання, але, ну, в принципі, нормально.
Звичайно, були хвилювання, переживав, кожен вистріл був тяжким, але все рівно старався їх переборювати. Тут панує дружня атмосфера, кожен підтримує кожного.
Ще одна історична подія для нашої збірної сталася напередодні. Українські атлети дебютували на Паралімпійських іграх у бочі. Це були перші поєдинки групового етапу. Наталія Коненко у запеклому протистоянні, на жаль, поступилася представниці Сполучених Штатів Америки, а потім програла суперниці з Єгипту. А ось Артем Колінко впевнено переміг спортсмена з Канади. Сьогодні виступи продовжаться. Перший свій матч на груповому етапі провела і наша команда з голболу. Протистояла українцям збірна Єгипту. Матч видався результативним і завершився перемогою жовто-синіх з рахунком 6-3. Зараз побачимо найкращі моменти матчу.
Напередодні на Паралімпійських іграх у Парижі настільний теніс став ареною напружених баталій. Українські спортсмени вийшли на майданчики, щоб показати свою майстерність та волю до перемоги. Перший день змагань був сповненим емоцій, гучної підтримки глядачів і, звичайно, боротьби до останньої подачі. Як, зрештою, наші паралімпійці впоралися з цими викликами і які результати показали на старті змагань, далі в нашому сюжеті.
Ми знаходимося на змагальній арені, яка просто вражає своїми масштабами. Тут відбуваються змагання з настільного тенісу, на якому паралімпійські спортсмени змагаються за звання найкращого. Публіка просто шаленіє, кричать, стучать і підтримують своїх спортсменів. Це дуже швидкий та видовищний вид спорту. І тут перемагає реакція і зовсім немає права на помилку. Тож підтримуємо наших українських спортсменів, які змагаються, і вболіваємо та перемагаємо.
Перший день для українських параатлетів з настільного тенісу виявився доволі складним. Було чимало запеклих зустрічей, але не всіх вдалося подолати.
Україна, Китай, Україна, Бельгія, Україна, Польща та Україна, Франція. Саме такі суперники очікували нас у перший змагальний день з настільного тенісу. І знаєте що? Цей день був цікавим на поєдинки.
У змішаному парному розряді у двобої з Францією наша команда всуху перемогла 3-0. Ірина Шинкарова – дебютантка на 17-х Паралімпійських іграх. Дівчина дуже хвилювалась, але це не завадило їй дійти до перемоги.
Це моя найперша паралімпіада, перша гра, перші емоції. Старалась не хвилюватись, воно якось... Та воно дає своє, але дуже багато емоцій, дуже багато добрих емоцій, бо виграли, повели, тому все файно.
Тут була більш-менш вирівнена і вдалося пробитись в четвертьфінал і будемо боротись за медалі.
Але не всім вдалося виграти свої поєдинки. Відкривали змагальний день Василь Петрунін та Олександр Єзик. І у поєдинку з Китаєм поступилися 0-3. З ідентичним рахунком і також представниками Китаю програли Лев Кац та Іван Май. А от поєдинок проти бельгійців видався більш інтригуючим. Пара Віктор Дідух та Максим Ніколенко програли з рахунком 1-3. У матчі з поляками наша змішана пара Марина Литовченко та Іван Май програли з рахунком 0-3.
Це мої другі Паралімпійські ігри. І я перший раз граю при такій обстановці, при вболівальниках, то трохи воно додає емоцій. Ми, так сказати, дуже боролися з ними, та могли б трохи краще зіграти, але вийшло як вийшло, бо вони довго так грають з собою.
Попереду ще пари ми граємо жіночі з Іриною Шинкарьовою. От, ну і особисті змагання.
Це дійсно лише початок змагань, тож не перестаємо вірити і вболівати за наших спортсменів. Їм важлива наша підтримка. Разом до перемоги!
Почала свій виступ і наша команда з парабадмінтону. Вчора на майданчик виходив наш Олександр Черков. У двобої спортсмен зійшовся з досить потужним суперником, японцем Фуджихара Дейсуке. Наш атлет виграв лише один сет, хоча й мав перевагу. Попереду ще два поєдинки групової стадії, тож шанси вийти далі є. Але треба лише перемагати. Також сьогодні свій шлях на іграх розпочне Оксана Козина. Вона сьогодні зіграє з представницею Індії, а Черкову протистоятиме новозеландець. В цілому перший день виявився яскравим на події. Давайте пригадаємо.
Вже минув перший змагальний день 17-х літніх Паралімпійських ігор, а світові ЗМІ та вболівальники й досі смакують неймовірну церемонію відкриття. Проходила вона на площі Згоди та Єлисейських полях і вразила глядачів своїми масштабами і неймовірною атмосферою. Давайте і ми згадаємо, як це було, ексклюзив з місця подій.
Bonjour, Україна! Я рада вас вітати на відкритті 17-х літніх Паралімпійських ігор. Позаду мене Ейфелева вежа, а це означає, що свято любові до спорту відбудеться у самому серці Франції. Країна смачної їжі, моди та неймовірної культурної спадщини вперше в історії приймає у себе Паралімпійські ігри та відкриває двері для спортсменів та вболівальників з усього світу. На нас з вами чекає неймовірне спортивне шоу, багато емоцій та, звісно ж, схрещуємо пальці за нашу українську паралімпійську збірну.
Париж на найближчі кілька днів перетворився на головне спортивне місто світу. Сюди на Паралімпійські ігри приїхали рекордна кількість делегацій – 168, а спортсменів – 4400. Особливість цьогорічної Паралімпіади – участь найбільшої в історії команди біженців, а також дебют трьох нових національних паралімпійських комітетів – Кірібаті та Косова. Це вже кадри з церемонії відкриття. Площа Згоди та Єлисейські поля перетворились на велетенський танцювальний майданчик. А далі головне – парад учасників. Спортсмени країн одягли традиційні костюми в кольорах своїх країн, щоб продемонструвати свою культуру та ідентичність.
Неймовірна подія, неймовірне шоу та неймовірна команда, яка упевнено крокує на урочистій церемонії відкриття 17-х літніх Паралімпійських ігор у Парижі. У Франції Паралімпійські ігри відбуваються вперше, і країна зібрала тисячі глядачів, які підтримують та спостерігають за спортсменами з усього світу. Ну а ми підтримуємо нашу українську національну паралімпійську збірну. Україна! Україна! Україна!
Під бурхливі оплески на стадіоні з'являється наша збірна. А це вже улюбленець публіки і спортсменів, талісман ігор Фріге. Танцюють і стрибають на сцені, піднімаючи настрій публіці. Цей номер за участю танцюристів на інвалідних візках став справжньою родзинкою вечора. Феєрверк в кольорах французького прапора дав офіційний старт Паралімпійським іграм. З цієї миті кожен атлет думатиме лише про змагання та нагороди. А найзапекліші протистояння ви побачите, як завжди, в прямому ефірі на каналі Equalympic.
Всі події з Парижу дивіться в прямому ефірі на телеканалі Equalympic. Наша команда разом з медіа-центром НКСІУ працює, щоб ви побачили все найцікавіше. Дивіться прямі трансляції. Українці сьогодні змагаються одразу у кількох видах спорту. Наразі це всі новини. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі Equalympic. А Україні ми разом кажемо: перемагай!